Нове життя у новому році розпочалося для кінотеатру імені Шевченка. У кінозалі закладу віднедавна транслюють світові прем'єри на суперсучасній апаратурі.
Це найновіша апаратура, екран найсучасніший і, саме головне, найбільший. Тобто спектр того, що бачить людина картинку, він ну, значно відрізняється від інших екранів нашого міста.
Придбали обнову коштом міського бюджету. Старший інженер Василь Петрович демонструє нам проекційне обладнання в апаратній. Воно транслює фільми у форматі два та три Д.
На панелі вже вказується, що в нас вже є загружено. Роликов, раз, два, три ролика, кінофільм. Значить, фільм буде час сорок одна хвилина з, з роликом йти. Для того, щоб його почати, ми нажимаємо.
Йдемо оцінювати якість картинки у глядацьку залу. Дійсно вражає і зображення, і звук. Головна родзинка – величезний екран. Єдиний мінус – крісла так і залишились старі. Втім, керівництво обіцяє, за кілька місяців замінять і їх.
Зараз ми об'являємо новий тендер, і якщо міська рада нам ще раз виділить кошти, тому що в минулому році ми провели тендер, але фірма, яка зобов'язувалася виготовити і поставити нам крісло, вона своїх зобов'язань, на жаль, не виконала, тому то гроші залишилися в, в, в бюджеті. Тому то, якщо в цьому році нам виділять кошти, а тендер ми збираємося оголосити вже, от буквально на днях.
Цьогоріч культовий чкальник відзначає вісімдесятиріччя. У кінотеатрі сподіваються повернути йому минулу славу улюбленого місця відпочинку хмельничан, а тому намагатимуться вдовольнити смак різних глядачів. У планах на другому поверсі облаштувати кінозалу для дітей.
На другому поверсі плануємо зробити другий зал для, для діточок, для діточок, для підростаючого покоління в комбінації з, з таким роз, з навчально-розважальним комплексом. Тобто, де можна буде прийти, провести брейн-рінг що де коли і заодно подивитися дитячі, юнацькі фільми, артхаусні якісь фільми. Тобто, для того, щоб охопити якомога ширшу аудиторію глядача.
Працюють у кінотеатрі і над створенням свого музею. Продовжуватимуть також розпочату минулого року традицію проведення ночей кіно та українського кіно. Це все перспектива, а просто сьогодні маленьких та дорослих хмельничан кличуть на перегляд кіноновинок. До слова, ціну квитка встановили найнижчу, яку дозволяє дистриб'ютор. Спеціальні знижки невдовзі матимуть студенти та пенсіонери.
Все дуже круто, все крутіше. Самий великий екран, сама найновіша апаратура, чудовий персонал, привітні, гарні люди. Тому то тепленько в залі, приходьте, дивіться фільми, отримуйте насолоду.